Мобілізаційні повістки поштою ви не чекали, а вони зробили. Декілька днів по тому е, внесли зміни в законодавство. Саме е, одна із змін була стосується постанови п'ятсот шістдесят. В вісімдесят восьмий пункт внесли зміни. І тепер е, мобілізаційні повістки вам можуть направляти поштою, але з однією умовою, якщо у вас є пройдена В Л К, діюча В Л К на час відправлення вам повістки. Головне, як красиво вони зробили, к- яка кількість була м, непридатних в мирний час, обмежено придатний військовий час. Всіх зобов'язали пройти до п'ятого червня В Л К. Хтось пройшов, хто когось визнали придатним для проходження військової служби в е, тилових частинах, а когось визнали придатним. І тепер таким особам е, будуть направлятися повістки, оскільки в них є діюча В Л К. Ну, дуже красиво все зробили, молодці. Таким чином, зараз Т Ц К будуть направляти мобілізаційні повістки тим, хто має пройдено В Л К. А як вони направляють ці повістки, я думаю, багатьом вже відомо. В деяких випадках вони взагалі не виходять за стіни Т Ц К, вони в них полежали, людина не з'явилася за цією повісткою, все, вони вважають, що це порушення. А в інших випадках е, направляють вони, звісно ж, поштою. е, по- Ці повістки, по- повідомлення, що прийшло листа, навіть е, деяким не носяться, люди навіть не знають, що їм щось на пошту прийшло. До Т Ц К будуть повертатися е, ці е, повістки з е, відміткою, що адресат відсутній за вказаною адресою, і таким чином повістка буде вважатися врученою. Далі співробітники Т Ц К після дати, на яку ви повинні були з'явитися по повістці, будуть передавати відносно вас матеріали до органів національної поліції. Там же будуть відкривати кримінальне провадження за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України «Ухилення від е, призиву під час мобілізації». Потужно. На мою думку, дуже потужно. Головне, що НАБУ уціліло, і люди, які виходили за це НАБУ, навіть не знають, що, як розшифровується це НАБУ. Оце перемога, я вважаю. Що порушуються права людей, ну, то вже таке. Якщо вам буде потрібна моя консультація або допомога, ви завжди можете написати мені в приватні повідомлення або на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.